Запишіть назву диктанту. Дороги України. Перше речення з абзацу. Дороги України переплутані нитки любові. Прошу записати.
Щороку у День української писемності тисячі українців приєднуються до національного радіодиктанту. Нині це відбувається вже у двадцять третє, адже традиція існує з двохтисячного року. Написати радіодиктант можна з будь-якої точки світу, і це хороша можливість перевірити свою грамотність. Але не це є основною метою акції. Усвідомлення того, що саме у цей момент мільйони українців у різних куточках нашої планети одночасно слухають та пишуть одні і ті ж слова, слова про Україну у війні, дуже хвилює. Торік радіодиктант відбувся дев'ятого листопада. Текст «Твій дім» написала українська письменниця і режисерка Ірина Цілик. І, до речі, жоден українець не написав його без помилок. Цьогоріч радіодиктант єдності розпочався двадцять сьомого жовтня об одинадцятій годині. Працівники Рогатинської міської ради, як і попередні роки, теж долучилися до написання диктанту, текст до якого створила українська перекладачка та поетеса Катерина Калитко. І називається він «Дороги України». Читав диктант театральний режисер та актор, виконавець ролі у фільмі «Довбуш» Олексій Гнатковський. Кожен, хто бере участь у радіодиктанті, пише текст від руки на будь-якому аркуші паперу. Відтак, якщо бажає, аби його перевірили, надсилає поштою на визначену адресу або ж електронною поштою. А перевірити самостійно свої знання з рідної мови можна вже у понеділок, тридцятого жовтня, коли буде опублікований правильний текст радіодиктанту. Окремий респект Олексію Гнатковському. Здається, що після зачитання ним тексту у моєму диктанті жодної помилки. Сподіваємося, що і переможців радіодиктанту у цьому році буде чимало. Диктант національної єдності – це своєрідний флешмоб-акція єднання навколо рідної мови. А у часі війни це ще один бій за наше право бути на цій землі, спілкуватися українською, жити українською.